Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 14 травня, проживаю я на Вінниччині. І в цьому відео хочу показати, як розвиваються і який стан азійських груш. Просив мій підписник показати, які є у мене сорти азійських груш і як вони розвиваються. Плоди за розміром усіх одинакові. На це не буду звертати увагу, так як просять показати, яка відмінність між плодами, відмінність між сортами дерев. Ну, відрізнити фактично не можна. От я покажу це. Я буду назвати назву під тою назвою, якою замовляв я. Чи вона правильна, чи неправильна, я сказати не можу. Але груші дійсно різні за розмірами, за смаком і за забарвленням. Це сорт груші Секуя. Ось такі листки, бо запитували, чи зубаті. Зубаті. І такі не дуже видовжені, а більш округлі. Хоча молоді, які розвиваються, видовжені, але також зубаті. От висота дерева, це вже мене, я прикоротив цього року 3,5 висотою, так я формую. Гілки не прорізаю, як я розповідав в попередніх відео, вони під навантаженням нагинаються, прогинаються. Цей азійські груші, хоча гілка тонкі, але витримують дуже велике навантаження. Така сама от секуї. Такі листки. Так, підійду до кокосуї. В них листки вже видовжені. Також на сонячній стороні. Але зубаті. Краї, ну, не хоче фокусуватися і все. Більш світліші. І на відчуття ніжніші, тонші. Також подивіться, як я формую. Це кокосуї.
Я вже запутався. Значить, це кокосуї. Так, кокосуї, а це, що я перше розповідав, це секуї. Секуї. Листки більш округлі. Перша, про яку розповідав, це секуї. От вона 3,5 висотою має. Я нагну так, щоб ще було видно. Молоді пагони які. От так. От. А хосуї, о, оця. Ну, на цій ще світліші листки, ніж на кокосуї. На секуї темні, круглі, на кокосуї більш витягнуті і темніші, а хосуї світлі. Світлі листки менші за розміром, але також вони зубаті. Дуже ніжні, такі легесечки. Да, ці більш витягнуті такі. Всю таку затягнуті. Які молодші, то отак прямо молоді листочки. От продовження, дивіться, яке світле. Прямо на кінчиках, як то помаранчеві такі краєчки. Так, це шинлі. Молодий такий саджанець. Листки дуже витягнуті і з якимось такими закінченнями. Ну, тоді вони, звісно, от відкриваються, і воно типу витягується, але такі вони якісь щось таке. Це шенлі. Пізнього терміну дозрівання, привита. Це однорічний, двохрічний саджанець вже вважається. Так, хочу показати ще раннього сорту дозрівання азійська груша Чоюру. От вона привита в крону. Тут багато дуже сортів привито в грушу. І груша, основна груша — це сорт Красива. Раннього терміну дозрівання також. Але подивіться, скільки на ній плодів. Зав'язалися, і все є. Так само цвіла ця, що тут от привита в крону, Чоюру. Я третій рік не можу з неї взяти Пагін, щоб привити. Один раз в мене вийшло взяти і все. І 3 роки немає ростових, тільки квіткові. Такі квіткові продовження, от кругом подивіться. І не дає приросту. Може, цього року дасть, щоб взяти живців. На ній от пару штучок, дивіться, розмір. Вони не дуже великі за розміром, ці чуюру. І раннього терміну дозрівання. Такі листки. Зараз я перейду до саджанця, покажу вам. Це я замовляв, прививав, а тоді вже собі на свої щепи прививав далі, розмножував. Так виглядає деревце. Це другий рік, третій рік буде вже після того, як я нащепив, получилося пару штучок там взяти. От зверніть увагу, яке забарвлення тут. Це чуюру. Листочки відрізняються за розмірами. І вони більш округлі, прямо ці, що чуть старші, округлі, але молоді, які розвиваються, все рівно видовжені, але стають, бачите, якими надалі округлими. От. Округлі. Сорт чуюру. А які молоденькі, то це не помаранчеві, а прямо аж бордові такі от. Так я помаленьку беру, собі нащеплюю ці азійські сорти, насаджую кокусуї. Вже листки відрізняються. Секуї також відрізняються. Чим міг, тим поміг, як то кажуть, розповів. На даний час плоди майже всі одинакові в цих сортів азійських груш. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Незвичайні, звісно, вигляд, не такий, як європейський груш. Ну і смаки відрізняються.
Як кажуть, яблуко з грушею. Але так як на мій смак, то і не яблуко, і не груша. Таке цікаве, цікавинка. За попередні роки є в мене відео, може, кому цікаво. Я там порівнював смакові властивості азійських груш. Можете переглянути.